Доброго дня! І сьогодні у нас на перегляді дуже класний автомобільчик, який я раніше анонсував. І це знову Volvo V п'ятдесят. Рестайлінг. Останнім часом дуже-дуже популярний автомобіль, дуже практичний, люди його оцінили. Зараз покажу, як виглядає цей автомобільчик по периметру. Пройдусь товщиноміром, покажу по лакофарбовому покриттю. Розкажу технічно. Да все-все розкажу про, про цей автомобіль. один і шість дизель, вісімдесят кіловат, сто дев'ять кінських сил. Мега економний і дуже динамічно, так я б сказав, їде. Друзі, три з половиною літри по трасі. Можете, як хочете їхати, обганяти, там, динамічно їхати. три з половиною літри, дизель, турбодизель. Мега надійний і продвинутий цей двигун. Дуже він мені подобається. Змішаний цикл чотири і два десь так. І по місту п'ять. От так насправді і є. Я особисто перевіряв. Тому ця машина у вас кошти з кармана витягувати не буде по топливу. Так, тепер по поводу лак-, фарбового покриття. Весь автомобіль в рідній фарбі. Жодна деталь не фарбувалась. Ну, звичайно, в Д Т П не був. Зараз пройдемось, подивимося. Капот. Ви ж знаєте, що у Volvo він алюмінієвий. Тому сколів нічого такого не боїться. сімдесят дев'ять мікрон рідна фарба. дев'яносто мікрон рідна фарба. Автомобіль працює дуже рівно і тихо. дев'яносто мікрон рідна фарба. сто тринадцять не фарбовано. сто п'ять не фарбовано. Жодна деталь, друзі, жодна. сто сім мікрон не фарбовано. сто десять не фарбовано. сто шість рідна фарба. сто десять. сто один. Допуски у цієї машини до ста тридцяти мікрон. сто чотирнадцять. сто шістнадцять. сто двадцять чотири. дев'яносто вісім мікрон. сто дев'ять мікрон. Я вам більше скажу, цей автомобіль навіть не полірований. сімдесят два, дев'яносто шість. Тому якби його ще полірнути, він би був би як новий. По кузову все нормально. Колеса двісті п'ять п'ятдесят п'ять ер сімнадцять, хороша літня резина. Є запаска в цієї машини, бо деякі комплектації йдуть компресор без запаски, без нічого. Тут все є. Далі. Салон. Ось стан карти, подивіться. Ніяких ржи, е, рижиків, ржавчини, нічого немає зовсім. Ні на порогах, ніде нічого. Тканевий салон, подивіться, він в, в дуже хорошому стані, нічого не продавлено. Дуже якісна тканина. Руль шкіряний. Стан руля. Є круїз-контроль, Bluetooth, гучний зв'язок. Клімат-контроль, все працює. П'ята ступка. Моніторчик такий є. Є до нього пульт, до того моніторчика. Є AUX, ю ес бі, це все є. Дивимось далі. Так, двісті двадцять пробіг. Заглушив. Включаю запалення, всі лампочки, що потрібно, загорілись. Потухли те, що потрібно. Заводимо. От бачите, по місту, по Києву п'ять і один літрів. Чеки не горять, ніяких помилок нема. Стрілочка зафіксувалась. Є система старт-стоп. На світофорах автомобіль глохне, економить топливо. Якщо потрібно виключити, просто нажали цю кнопочку і виключаєте. Так, йдемо далі. Подивимось, як у нас там під капотом справи. Ще далі подивимось салон. Так. Тут карти, ну, можна сказати, в ідеальному стані все тут по салону. В машині не курили.
Якихось пропалів такого нічого немає. Всі двері чітко закриваються, є шторка, є такий ось, ось там он докатка. Весь комплект є. Подивіться на стан багажника. Кирпичі точно не возили тут. Як новий. Йдемо далі, дивимось з цієї сторони. Ну, стан салону. З цієї сторони все дуже добре. Документи бриф. Автомобіль дві тисячі десятого року і розмитнився дві тисячі десятим роком. В техпаспорті буде десятого року. Є декларація, є сертифікат. В будь-який момент автомобіль готовий до постановки на облік. Перший український облік. МРЕО тут рядом. Без проблем в будь-який час. Скло оригінальне. Зараз сфокусуємось. Шведен десяточка, десятий рік. Так, дивимось, як працює двигун. Ось робота двигуна цього надійного перевіреного двигуна дизельного, який ставився на Peugeot, Citroën, Volvo, Форди, Мазди. Та, в общем, практично на всі автомобілі. Він дуже-дуже гарно себе зарекомендував. Півмільйона, а то і вісімсот тисяч виїжджає без проблем. Подивіться, ніяких картерних газів, ніякого диму, нічого нема. Динаміка прекрасна в цьому автомобілі. Навіть звідси, подивіться, нічого і намьока якогось там диму на щось таке нема. Там видно, як розпредвали крутяться. Дуже тихо, м'яко, так глухо працює цей двигун. Зараз подивимось по вихлопу. Тут, тут все ідеально. Подивіться. Ніякого намьока на якийсь там пар, дим, нічого немає.
Тому, друзі, отакий у нас сьогодні класний автомобільчик на перегляді. Я запрошую вас на тест-драйв в дуже-дуже достойному стані автомобіль. Такий ще треба пошукати і пошукати. Поїздить і поїздить. В комплектації, щоб такі в такому стані. Ходовка нормальна, не гримить, не стучить. Ну, тобто вкладень тут практично ніяких не потрібно, хіба що там Т О пройти. На цьому закінчую перегляд даної машинки. Всіх запрошую на наш автомайданчик, там є, ну, достатньо різних цікавих автомобільчиків. До зустрічі!